Люблю публічність, люблю публічність, спілкуватися з людьми з допомогою медіа, з допомогою медіа.
Вот сегодня мы на выставке,
Дивіться, в чому смисл книги? Тема підсадки маток – це, можливо, єдина тема в бджільництві, яка не має теоретичного обґрунтування. Як говорив знаменитий американський пасічник Дулітль, немає іншої теми в бджільництві більш контроверсійної, ніж тема підсадки маток, яка б визивала б стільки різних думок в пасічників. В чому б при написанні книги була спроба теоретично узагальнити досвід. І, і,
ну, наверное, начиная еще с Прокоповича. Уже у Прокоповича описано про матку.
е, значить, особливість творів Прокоповича в тому, що у нього згадується багато цінних творів, які до нас не дійшли. Самі цінні твори, наприклад, Прокопович говорить, що він в одній з статей дасть правила маніпуляції з роями з матками, але до нас цей твір не дійшов.
Ага.
Ну, наприклад, Прокопович, якщо про маток, він розрізняв п'ять сортів маток і вісім типів гнізд. Стаття про п'ять сортів маток до нас дійшла, а про вісім типів гнізд не, не, це дуже цінно і цікаво, але ми можемо тільки гадати, що...
Но она не была опубликована.
Ні.
Он только упомянул, что хочет написать такую статью.
Розумієте, більшість творів Прокоповича зникли невідомо куди, але от в його тих творів, що дійшли, згадуються ті твори, що, от, скажімо, от він говорить, що, скажімо, дам в одну із оці ж публікацій, дам правила маніпуляції з роями і з матками, але, на жаль, ну не дав. Скоріше всього, в нього твір такий був, але не до нас не дійшов. Повернемося до цього. Значить, в чому, особ...
Да, вот ваша книга, которая вышла в котором году?
в чому особливість, да. Вона вийшла в чотирнадцятому році. В чотирнадцятому році.
Вот в прошлом году.
Значить, був, було зібрання в Градизьку, там був мій доклад, і я якби на цю тему я пообіцяв написати книжку, але буквально не встиг на кілька днів до минулорічного зібрання в Градизьку. Тому вона появилася на виставці, та, що в травні біля інституту відбувається, бо вже появилася. Значить, пару слів по, про концепцію книги. Бджолосім'я розглядається як суперорганізм. Ну, а суперорганізм – це таке загальне твердження, яке є в літературі по апідології.
Да.
Я постарався з точки зору теми підсадка маток наповнити конкретним змістом. Що мається на увазі? Ну от, скажімо, коли ми розглядаємо бджоло, спробуємо дати визначення, що таке бджолосім'я, або які елементи входять до бджолосім'ї, що це велика група бджіл, яка має спільне гніздо, вирощує одну, має спільну матку і вирощує розплід, і займається переробкою нектару і, і пилку.
Але якщо ми конкретніше розглянемо, ну, наприклад, рій, це теж бджолина сім'я, але вона не має гнізда. От, скажімо, є бджолосім'ї, де немає матки. Це буде без матки, а це теж. Тобто, і взагалі, є такі способи підсадки маток, маток, коли матку підсаджують не до бджолосім'ї, а до розплоду на виході. Тобто процедура вся витримана, є бджолосім'я, є матка, але бджіл нема. Тобто навіть такий елемент бджолосім'ї, як бджоли, він не є абсолютним. Ми можемо розглянути, появлятися такі бджолині сім'ї, де нема бджіл. Ну, тому при розгляді питання я ввів таке поняття, як статус бджолиної сім'ї. Що таке статус? Це конкретна форма організації, або етап її розвитку, або етап її життя. Ну от, коротше, не існує бджолосім'ї взагалі, а існує бджолосім'я в певному своєму статусі. В зв'язку з цим статусом є дві концепції життя бджолосім'ї. Одна передбачає, що, скажімо, міняй бджіл гніздо, видаляй старі щільники, замінюй матку. І сім'я існує ніби вічно. Це такий механістичний, змінюються бджоли, покоління бджіл, і якби сім'я, а сам як один окремий організм, існує ніби вічно. Е, значить, і що там відбувається? Ми ж знаємо, ми якби терті життям калачі, розуміємо, що, що в цьому кращому житті нічого вічного не буває. Тому є і альтернативна точка зору на життя бджолосім'ї. Що бджолосім'я, якби кожен живий організм, вона народжується, розвивається, досягає зрілості, там заготовляє корми, розмножується в вигляді роїв, занепадає, настає колапс і пропадає. Це альтернатива одна точка. От дві таких. Так от, якби рух, так сказати, від народження до смерті, до смерті – це зміна статусу. Ну, наступний, так сказати, момент, наступний параметр сім'ї – це структура. Структура, по суті, це якби статичний погляд на бджолосім'ю, що входить до її складу. От, скажімо, може бути розплід, бджоли, щільники, матка, і ну і так далі. Трутні. Отак, якби одномоментний статичний погляд на бджолосім'ю – це є її структура. Тобто без динаміки. По суті, це те ж саме, що статус, але без динаміки. І наступний такий цікавий фактор, ну, якщо є рух по статусах, то виявляється, що, да, ще можна сказати так, що статусів бджолосім'ї взагалі-то можна виділити багато, їх штук п'ятдесят десь так, реально. Хоча я їх не рахував, оскільки їх багато, то їх бажано згрупувати на чотири групи. Скажімо, є статуси сім'я без гнізда. Рій вторак, рій первак, просто зметений рій, ройовий ящик. Це всі статуси, що не мають гнізда. Ну, слідуюча група статусів – це бджолосім'я з гніздом, тобто та, що розвивається. Слідуюча група статусів – це бджолосім'я в ройовому стані.
Гні... Те ж саме сім'я з гніздом, плюс трутні, плюс матки в маточниках і так далі, або сім'я, що відпускає рої. Це і наступний, остат... ну, кінцевий група статусів – це трутовочна сім'я. Вже втратила матку, вона занепадає, виводить трутні, бджоли трутовки. Ну, це зрозуміло, чотири групи. Також, от що цікаво. По суті, можна розглядати е, життя бджолосім'ї як рух по статусу. Так от, починаючи з деякого моменту за це, що цікаво, що бджолосім'я може рухатися в двох напрямках по своїх статусах. Як старіти, так і молодіти. Ну, я в чому це заключається? Ну, якщо, допустимо, від чого це залежить? В основному від стану природи. Скажімо, є взяток в природі, сім'я розвивається. Немає, вона переходить в режим економії кормів, перестає вирощувати розплід і вертається, наче назад в своєму розвитку, аж до того, що в неї тільки залишиться тільки гніздо, гніздо і бджоли. А нема ні розплоду, і вона економить корми. Ну, це, по суті, я сформулював чотири поняття. Значить, статус, напрямок розвитку, структура, четвертий ще, який же четвертий? Ну, це ж і концепція ця ж бджолосім'ї, да? В смислі, ну да, концепція життя бджолосім'ї. Ну і от на основі цього сформульовані правила підсадки маток. На основі цього поняття. Ну, є таке основне правило, яке, наприклад, що статус матки повинен бути завжди вищий, ніж статус бджолосім'ї, до якої підсаджує. Що це, що це значить? Ну, наприклад, ми не повинні створювати штучну ситуацію, яка неможлива в природі. Ну, наприклад, якщо в гнізді бджолосім'ї є відкритий розплід, туди не можна підсаджувати неплідну матку. Тому що в природі не буває такої ситуації, що є відкритий розплід, і неплідна матка появляється. Якщо бджоли зустрічають неплідну матку, вони її вбивають, якщо немає розпліду. Ну, значить, статус повинен бути вищий. Або, скажімо, якщо немає розплоду, плідну можна, тому що статус вищий матки. Ну, із цього тут сформульовано приблизно в книжці приблизно десять правил, але може показати, що це чисто теоретичний підхід. Тому цікаво розглянути кілька таких практичних, щоб показати, що це і на практиці працює, цікаво розглянути чисто, чисто кілька практичних порад. Ну, наприклад, при, приклади.
Пример, примеров таких.
Ну, наприклад, от пасічники користуються таким прийомом. Пасічник посадив, допустимо, роя в гніздо, бачив, там матка неплідна є. Ну, там йому не, терп, не терпиться, він час від часу заглядає, чи не почала вона червить. Раз подивився, не червить, другий, а тоді дивиться, і матки наче не видно. От він бере рамку з розплодом з відкритим. Він вже сумнівається, чи є там матка, чи немає. Він бере рамку з відкритим розплодом і кидає її в гніздо. Щоб провірити, смисл який цього, цієї операції. Ага, якщо матка є, ну, Є, добре. А якщо немає, на цьому розплоді бджоли потягнуть маточники. А що відбувається насправді? Якщо пасічник вкинув в гніздо з неплідною маткою рамку з розплодом, бджоли цю матку вб'ють. Чому? Бо тому що розплід, від... да, розплід виділяє відповідні феромони, появився відкритий розплід, значить є плідна матка. І бджоли, як тільки зустріли свою ж неплідну матку, вони її вбили. Бо в них же є... Але в матки ж ніхто немає. Тому вони на цьому розплоді після цього закладуть маточники. Завжди. Тому такий прийом не можна використовувати для перевірки наявності.
Ні, так ви ж а, дивись.
Наявності я закінчу, а тоді вже подискутуємо.
Ні, стоп, стоп.
Слідуючий приклад із життя. Слідуючий приклад із життя. От уявіть собі, що ви вирощуєте маток на прививочній рамці, поставили там, видалили відповідно відкритий розплід, але десь пропустили одну комірку, і бджоли вивели собі свищову матку, яка вийшла на кілька днів раніше і побила всі ваші запечатані матки. Значить, стоїть задача, як цю матку швидко вичислити і видалити з гнізда. Просто оглядати гніздо бджо... сім'ї виховательки важко, а вона неплідна матка, дуже рухлива, її важко вичислити. Значить, поступаємо дуже просто. В таке гніздо кидаємо рамку з відкритим розплодом. А бджоли зразу вб'ють її, і на, на наступний день ви знайдете цю неплідну матку перед льотком вулика і викинуть її з гнізда. Це другий приклад. Третій приклад. Це, значить, третій приклад, він, ну, ці, якщо то, що не можна перевіряти наявність в гнізді неплідної матки постановкою рамку з розплодом, було відомо ще в радянські часи. Правда, не було пояснення цьому. Ну, це моя, так би, концепція пояснення. Але є речі, які в нас не описані в літературі. Ну, наприклад, за завданням австралійського уряду група дослідників перевіряла, виясняла причини, чому при підсадці маток дуже високий процент неприйняття. Значить, вони установили наступне. Якщо, допустимо, матка виведена в нуклеусі, і в нуклеусі вона червила менше тридцяти п'яти днів, то якщо таку матку підсадити в гніздо повноцінної родини, то в дев'яти з десяти випадках вона буде замінена. Вона не вбита буде, а згодом замінена, коротше, днів через двадцять, ну, через, через тридцять днів приблизно вона замінена. Тобто вона нібито приймається, але потім вішають маточник тихої заміни. Чому так відбувається? Це те ж саме, що статус матки при підсадці повинен бути вищий статусу бджолосім'ї. Якщо бджолосім'я повноцінна, матка зробила два цикли вирощування розплоду, перший цикл вона тільки бджолини, на другому вже вона починає вирощувати трутні. Якщо ми в таку сім'ю кинемо матку, яка тільки ще один не пройшла, її статус менший.
Ну, да, її статус менше, ніж статус бджолосім'ї. Вона прочервить один оцей етап, а на наступному вони її замінять. Тобто незалежно від того, яка її якість, просто що не відповідає статусу бджолосім'ї, вона підлягає заміні. Причому, е, ну що ще можна сказати, що ще я ще хотів таке сказати, зараз якщо я згадаю, що я хотів сказати, ну оце такий, такий, а, чому буває так, що ви посадили бджолосім'ю, а її, ну це не стопроцентно діє. Чому не стопроцентно? Тому що деякі сім'ї слабенькі, і вона якби відповідає їй. Хоча вона вже наче й червила, але вона слабенька, вони ще не вважають, що вони цей пройшли етап, що першого вирощування розплоду. Надіюсь, я трошки так коротко розповів про свою книжку і про свою концепцію.
Да, да, спасибо. Очень интересные идеи, примеры.
Так. Дякую. Так.
И, конечно, вот еще раз покажу вашу книгу, о
Книжка «Підсадка.
Питання, що підсадка розплоду.
которой мы говорили.
Ну, якщо вже, припустимо, е, пройшов там неділя, да?